Що? Термін придатності шукаю. Валюша Новосад. А ще будуть вареники з лівером та зрази з, з м'яса. Галинка, Таню, то любов. Ага, зрозуміла. Кіндер, бабушка, как дела? Дедушка, отлично. Валюша Новосад, дякую, Таню, за мільйон. Людочка Краснюк, доброго дня, Таня. Привіт, чатівці. Лайк поставила. Доброго дня, Людочка, дякую, гарного дня, легкого робочого. Галинка Кунден, а де тут ви бачите бабушку? На жіночки кров з молоком, отак. Бабуся Галя, доброго дня, Таня, і всі, хто в чаті. Лідочка, Валюша, смачного хліба, Бог поміч. Бабуся Галя, друзі, всім доброго, мирного дня, гарного настрою. Доброго дня, бабусю, доброго. Дякуємо за підтримку, як справи ваші, як погода. Мілашка, тридцять два людей, лайків двадцять дев'ять. Філіп, що то ви написали? Сефа, вам не надоїло ще писати одне й те саме, що ми не розуміємо? Катюша Макарова, лайк за гарну мову. Дякую, Катюшо, гарного дня. Лідочка, Люда Краснюк, доброго дня, миру, здоров'я і квіти. Юля Куріцина, доброго ранку, Танюшо, привіт всім чатівцям, захист, захисту Божого всім. Доброго дня, Юлічка, дякую, що зайшла підтримати. Як справи, що новенького, яка там погода в Олександрії? Валюша Новосад, Ліда, дякую. Хазяїн планети, Галина, врозуміла, я тебе кохаю, сонце миє, мию. <laughs> Сонце мию. Бабуся Галя, Іванка, Олена, Лариса Бринза, Лідочка, Іван Мазепа, Надя, доброго дня, приємного спілкування. Іван, дівчатка, я курицю обліпив майонезом, кинув приправу і рукав. Скажіть, будь ласка, відкривати треба пакет, щоб була куриця рум'яна? Ну, як уже приготується, тоді розріжете зверху, розвернете той пакетик чи рукав, і хай побуде декілька у духовці, якщо хочете зарум'янено. Так готую я, а дівчатка, хай, може, хтось по-іншому, хай підскажуть. Іван Мазепа, Давід, привітики і квіти, це бабусі Галі. Лідочка, бабуся Галя, доброго дня, міцного здоров'я, сили, миру і добра вам квіти. Галинка, кажу чоловіку, мене хазяїн кохає, а він каже, спитай, чи мене кохає.
Ну да, це так би якби саме головне питання, чи кохає. Так що хазяїн планети, е, Галинка вам пише ко- е, відповідь. Чоловік е, спитать, чи ви чоловіка кохаєте. Юля Куріцина, тиск у мене лупанув. То є погано, Юлічка, є погано. Е, Ноги в гарячу воду і в люлю. І в люлю, таблеточку і в люлю. Перележать треба. Галинка, хазяїн, чоловік чи жінка? Хазяїн, ти чоловік чи жінка? Бабуся Галя, Галинка, Валентина, Галинка Іва, Люда Краснюк, Катя Макарова, Юля Куріцина. Доброго дня, приємного спілкування. Галинка, хазяїн, сонце моє. <laughs> Сонце миє. Так. Іван, ага, в кінці, зрозумів, дякую. Надюша Вільхова, бабуся Галя, спасибо большое. Я вам тоже желаю здоровья, счастья, мирного неба над головой. Галинка, бабусю, бабусю Галю, доброго дня, міцного здоров'я. Іван. Ні, бабуся Галя, я кажу Іван. Та вже десь загубилася, то капець.